Родина Бігнонієві (Bignoniaceae Juss.), рід Катальпа. Листопадні, іноді вічнозелені дерева та кущі з простими цілими або лопатевими листками. Квітки великі, зібрані в кінцеві волоті або китиці. Плід – довга циліндрична двостулкова коробочка з численними плоским опушеним насінням на обох кінцях. Розмножують насінням, кореневими зеленими живцями, відсадками. Рід об'єднує близько 10 видів, поширених у Північній Америці, Східній Азії. Катальпа красива, чудова, Катальпа спеціоза. Дерево заввишки до 30-40 метрів з густою широко пірамідальною кроною і відносно струнким стовбуром із сірою товстопластинчастою корою. Листки завдовжки 15-30 см на довгих черешках, яйцеподібно видовжені, з довгою загостреною серпоподібною зігнутою верхівкою. Зверху зелені, блискучі, гладенькі, знизу ледь опушені. Квітки зібрані у великі до 30 см завдовжки широкі волоті, по краю хвилясті, кремово-білі пелюстки віночка всередині з двома жовтими смужками та численними пурпурово-коричневими крапками, з приємним запахом. Цвіте в червні, плоди до 30-40 см завдовжки, повислі, стручкоподібні коробочки на дереві тримаються до весни. Природно поширена в Північній Америці, культивується в Україні, в південних районах до лінії Київ, Полтава, Харків. Досить зимо- та відносно посухостійка, потребує достатнього зволоження ґрунту. В міських умовах стійка проти забруднення повітря пилом, димом, газами, на відкритих місцях ушкоджується вітром. Родина Актинідієві (Actinidiaceae Juss.), рід Актинідія (Actinidia Lindl). Витки дерев'янисті рослини з простими по краю цілими дрібнопильчастими черговими листками. Квіти середніх розмірів, білі, іноді рожеві, пурпурові або золотисто-жовті. Плід – багатонасіннинна ягода, у багатьох видів їстівна. Розмножується насінням, живцями, відсадками. Рід об'єднує близько 30 видів, поширених переважно в Центральній і Середній Азії. Актинідія гостра, Actinidia arguta.
Витка рослина, стебла якої досягають довжини 30 метрів і більше 10-20 см у діаметрі. Листки видовжено овальні або широко еліптичні, з гострою верхівкою і клиноподібною ледь серпоподібною основою. Квітки зеленувато-білі, до 2 см у діаметрі, без запаху. Цвіте в червні. Плоди кулясті, завдовжки 2,2-5 см, зеленувато-жовті, соковиті, їстівні, з ароматом ананаса, дозрівають у вересні. Природно поширена на півдні Далекого Сходу, Маньчжурії, Кореї, Японії. Культивується в Україні. Росте швидко і краще розвивається на родючих, достатньо зволожених ґрунтах. Посуху витримує погано та не витримує дуже освітлених місць, сухості повітря і ґрунту. Відносно морозостійка, але молоді пагони можуть пошкоджуватись пізніми весняними та ранніми осінніми приморозками. Добре витримує обрізування, доживає до 100 років. Дуже поліморфний вид за розмірами та смаковими якостями плодів. Актинідія коломікта. Актинідія коломікта. Дерев'яниста ліана завдовжки до 7 метрів, з тонкими жовтувато-бурими пагонами. Листки видовжено яйцеподібні, з гострою верхівкою завдовжки до 12-15 см, зелені, краї гострі, двічі пильчасті. В період цвітіння листки, особливо в чоловічих особин, часто набувають пістрявого забарвлення з біло-червоними і біло-рожевими плямами. Квітки білі до 1,5 см у діаметрі, ароматні, цвіте в травні-червні. Плоди циліндричної форми до 2 см завдовжки і 1 см завширшки. Темно-зелені з повздовжніми темними смужками, солодкі, ароматні, дозрівають у серпні-вересні. Природно поширена в південно-східній частині Примор'я, Приамур'я, у південній частині Сахаліну, в Японії, Китаї. Культивується в Україні. Росте повільніше, ніж актинідія гостра, але морозостійкіше. Віддає перевагу родючим і достатньо зволоженим ґрунтам. Не витримує сухості повітря та ґрунту, іноді підмерзають однорічні пагони. Квітки та листя під час пізніх весняних приморозків добре витримує обрізання. Родина В'язові. Ульмацея. Рід в'яз Ульмус. Дерева і кущі з простими черговими, переважно нерівнопокими цілими або лопатевими листками. Квітки дрібні, зібрані в пучки, з'являються до розпускання листя. Плоди – горішки, достигають наприкінці весни, розмножуються насінням, щепленням. Рід об'єднує близько 16 видів, поширених в помірному поясі Європи, Азії, Північної Америки. Більшість видів уражається Графіліум. Голландська хвороба і гине. В Україні 8 дикорослих видів. В'яз карликовий, приземкуватий, Ульмус пуніаля. Дерево заввишки до 15 метрів або великий кущ з широко яйцеподібною кроною. Кора темно-сіра, глибоко тріщинувата. Молоді пагони тонкі, попелясті, з темно-бурими бруньками, листки шкірясті, еліптичні або ланцеподібні. Відносно рівнобічні, 3-6 см завдовжки і 1,5-3 см завширшки. Квітки дрібні, невиразні, з'являються в березні-квітні, плоди широко овальні, нерівнобокі, з горішком у центрі крилатки, дозрівають у травні. Природно поширений у Забайкаллі та на Далекому Сході, в Північному Китаї та Кореї під назвою берест туркестанський. Широко культивується в Україні, особливо в зоні степу. Повсюди росте швидко, зимо- і посухостійкий, витривалий, у декоративних насадженнях міст стійкий проти забруднення повітря пилом, димом, проти перегрівання ґрунту. Добре витримує пересадження та стриження. Один з найстійкіших видів в'язів проти ураження голландською хворобою. В'яз голий, шорсткий, Ульмус глабра. Дерево заввишки 30-40 метрів, з могутньою довгастою закругленою на верхівці кроною. Кора бура, глибоко тріщинувата, пагони темно-бурі, опушені. Листки до 20 см, завдовжки 8-12 см завширшки. Видовжено обернено яйцеподібні або широко еліптичні, нерівнобокі. На верхівці загострені, іноді триверхівкові, по краях великозубчасті, зверху шорсткі, знизу опушені рідко, голі. Квітки зібрано в кулькоподібні суцвіття. Пиляки фіолетові, цвіте в квітні, плід обернено яйцеподібна, яйцеподібна гола крилатка. Горішок зеленуватий, достигає в травні. Природно поширений у Центральній і Східній Європі, в заплавних, плакорних, широколистяних та змішаних лісах, на родючих свіжих ґрунтах, на сухих і пісних ґрунтах не росте, погано витримує засолення ґрунту, тіньовитривалий, морозостійкий і газостійкий, добре витримує обрізування та стриження, живе до 200-300 років, якщо не уражається голландською хворобою. В'яз гладенький. Ульмус. Дерево 25-30-35 метрів заввишки і до 1 метра в діаметрі, з широко еліптичною кроною, тонким звилистими гілками. Кора темно-бура, відокремлюється тонкими пластинками, листки обернено яйцеподібні або широко еліптичні, 5-12 см завдовжки і 3-6 см завширшки, із нерівнобокою основою. На краю двічі зубчасті, зверху голі, блискучі, знизу опущені. Квітки дрібні, на довгих квітконіжках, з коричневою оцвітиною, мають 6-8 фіолетових пиляків, цвітуть у квітні. Плоди крилаті горішки з війками по краю та виїмкою на верхівці крила. Дозрівають у травні-червні. Природно поширений у Середній Європі, в широколистяних змішаних лісах на свіжих багатих ґрунтах. Часто трапляється в декоративних насадженнях населених місць, але на бідних ґрунтах в умовах вулиці росте погано, швидко з'являється суховершність та уражається графіозом. Витримує затоплення до 20 діб та задовільно витримує посуху, досить газостійкий. Живе до 400 років. Родина Шовковицеві, тутові. Рід шовковиця (Morus). Листопадні дерева з черговими цілокраїми або глибоко петовими листками з прилистками, одно- або дводомні. Квітки роздільностатеві, зібрані у суцвіття, плід – м'ясистий горішок. Розмножують насінням, відводками, кореневими паростками, живцями. У роду близько 25 видів, поширених у помірно теплому кліматі. В Україні випробувано три види. Шовковиця біла (Morus alba), дерево до 20-20 метрів заввишки і до 80-100 см у діаметрі, іноді кущ, невелике дерево. Стовбур бурий, з жовтуватим відтінком, кора розтріскується. Крона густа, округла, у старих дерев розлога. Листки яйцеподібні, лопатеві, виїмчасті, нешорсткі, блискучі, зверху зелені, 5-15 см завдовжки, плоди до 2,5 см завдовжки, білі, рожеві, фіолетові, солодкі, дозрівають у червні-липні. Природно поширена в Китаї, широко культивується в Україні, до родючості ґрунту невибаглива. Краще росте на пухких ґрунтах, пісках, супісках, суглинках. Посухо- та зимостійка, відносно солевитривала, витримує міські умови та засипання піском. Добре витримує пересаджування в молодому віці, доживає до 200-300 років. Родина Вересові (Ericaceae Juss.). Рід Рододендрон. Рододендрон – вічнозелені та листопадні кущі, іноді дерева з простими черговими цілокраїми листками. Квітки великі, жовті, білі, рожеві, плід – коробочка, розділена на 5-10 стулок, містить багато дрібного листя, розмножують насінням, підсадками, напівздерев'янілими живцями, щепленням, кореневими паростками. Рід об'єднує близько 600 видів, поширених у помірному поясі північної півкулі, високогірних районах тропічної Азії, Нової Гвінеї, Австралії та в інших регіонах. В Україні два дикорослі види: рододендрон жовтий, рододендрон лютернум. Листопадний кущ заввишки до 3-4 метрів з гостроверхівковим довгастим, обернено-яйцеподібним по краю війчастим листям завдовжки 7,5-10 см.
Молоде листя з обох боків м'яко опушене, квітки зібрані в численні щитки, пахучі, жовті або оранжево-жовті, з віночком у вигляді вузької циліндричної трубки, розширеної зверху до 5 см. Тичинки, як і стовпчик, довші за віночок. Цвіте до появи листя в квітні, травні. Плід – гола борозенчаста циліндрична коробочка завдовжки до 2,5 см. Природно поширений на Житомирщині та на Кавказі. Культивується в садах і парках України. Росте відносно швидко, потребує вологих, суглинкових або супіщаних, багатих на гумус, нейтральних або кислих ґрунтів. Досить зимостійкий, витримує напівтінь, краще росте і розвивається на відкритих місцях.